Всім привіт! Мене звати Veronika, і це мій перший відеовлог, який я вирішила зняти в честь народження першої дитини моєї старшої сестри. Ця подія є для нас такою схвильованою і довгоочікуваною, адже це перша дитина сестри та її чоловіка, це перший мій племінник, це перший онук моїх батьків. І цей відеовлог є чудовою можливістю передати нашим рідним та близьким, які зараз, на жаль, не з нами через певні обставини, ті емоції, ті відчуття, ту радість їм, щоб вони хоча б частково прониклись тою атмосферою. Тому буду знімати все, що вдасться тільки зняти. О 10 годині ранку мені позвонила Ангеліна і сказала, що вона вже їде до пологового будинку. Що для мене було дуже неочікувано, тому що я думала, що це буде, як завжди, в 3 години ночі, і я буду разом з нею її підтримувати. Але як сталося, так сталося. Тому зараз дуже швиденько збираємося і їдемо її навістити. Можливо, щось їй потрібно буде передати, якусь їжу, якісь речі. І будемо очікувати на появу нового члена нашої родини.
Don't say you're ridiculous, you're not even close. Don't wish for indifference, you're not one of those. We fall, we fall, but we always rise up through it all, it all. We get a little wiser.
Марк.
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 There's things in life you simply need to know. But sun and rain and trust in letting go. It takes a bit of suffering, sleepless.
Ну що, ось і наступив день Ікс. Сьогодні 19 серпня. Через 2 години ми збираємося до пологового будинку забирати сестру з малюком. Пологи пройшли невідмінно, лікарі в захваті, тому що кажуть, що для першої вагітності все дуже чудово. Вона велика молодчинка, родила такого, я б сказала, богатиря, тому що зріст у нього 57 сантиметрів, вага майже 3,5 кілограми. Все класно, тому всі дуже її чекаємо з малюком. Чоловік уже там приготував сюрприз для своєї дружини. Я бачила, мені дуже все подобається. Тому швиденько збираємося і їдемо за ними.
Вітаю, папочка, вас з синочком.
Дякую.
Щастя, здоров'я, щоб він ріс вам на радість, мирного неба. Приходьте до нас за донечку.